Друзі, вітаю вас на каналі Ланка. На жаль, це все ще Андрій на базі штучного інтелекту. І сьогодні я ще замінятиму реального Андрія, який уже йде на поправку, але досі не повернув свій природній голос. Тому вкотре перепрошую за можливі інтонаційні помилки. Цікаво, але половина сьогоднішнього випуску про те, як штучне замінюють органічним. Від текстилю до чипів. Втім, не буду спойлерити, зараз усе розповім. Але перш за все, ми обидва, і справжній, і електронний Андрій, просимо вас підписатися на канал, поставити вподобайку під цим відео і залишити комент про те, що вам було цікаво. І свого шиклона також попросіть, це, якщо що, був жарт. Отже, поїхали. Сонячні вежі, Janta Power – техаська інновація, натхненна українськими соняшниками. Техаська компанія Janta Power представила сонячні батареї, які повертаються услід за сонцем. Можна сказати, що техасців надихнули саме українські соняшники. Ця вертикальна конструкція та функції інтелектуального відстеження пропонують значні переваги порівняно з плоскими горизонтальними панелями. На свою інновацію виробник уже отримав 5,5 мільйонів доларів. У рамках першого етапу фінансування ці кошти підуть на розгортання їхніх поворотних сонячних веж. Наразі більшість сонячних електростанцій – це пласкі панелі, встановлені на землі або на дахах будинків. Але горизонтальне розташування займає завелику площу. Розробники наводять такий приклад. Уявіть хмарочоси. Людей, звичайно, вміщається значно більше на поверхах, але площа від цього не збільшується. То чому б такий підхід не застосувати і до сонячних панелей? Саме таке мислення лежить в основі успіху Janta Power, розробника унікальних тривимірних систем сонячних веж. І нові інвестиції показують, що інвестори вірять у потенціал цієї технології. Як працює вертикальне відстеження? Вежі Janta складаються з сонячних панелей, розташованих вертикально, а не горизонтально. Це означає, що набагато більше панелей можна розмістити на значно меншій площі. Вежі автоматично відстежують рух сонця протягом дня та повертаються, щоб отримувати максимальну кількість світла. Крім того, завдяки похилій вертикальній конструкції вони здатні вловлювати гострі кути ранкового та пізнього денного сонячного світла. Звичайні плоскі панелі цього не можуть. Ця здатність вловлювати промені протягом більшої частини дня означає, що вежі виробляють довший і рівномірніший потік електроенергії. За словами компанії, ці інновації означають, що вежі можуть виробляти приблизно на 50% більше енергії, використовуючи лише третину площі, необхідної для класичних сонячних батарей. Вежі також здатні досягати коефіцієнта використання потужності близько 32%, що перевершує показник плоских панелей приблизно 22%. Компанія Janta заявляє, що її вежі постачають електроенергію дешевше – усього 5 центів за кіловат-годину, порівняно із середнім світовим показником близько 15 центів за кіловат-годину. Також вежі розраховані на стійкість до вітру до 170 миль на годину. Виробник уже має пілотні програми, що працюють у великих аеропортах світу, зокрема в міжнародному аеропорту Мюнхена та Даллас Форт Ворт. Нове фінансування допоможе компанії масштабувати виробництво та розгортати вежі у центрах обробки даних, на телекомунікаційних вежах, в університетах та на промислових об'єктах. Вітрова енергія з тунелів, як поїзди стануть генераторами. Далі від енергії сонця переходимо до енергії вітру. Британці планують залізничні тунелі перетворити на генератори відновлюваної енергії. Вони хочуть використати потоки повітря, які створюються під час руху потягів. З цією метою команда з кафедри машинобудування та аерокосмічної інженерії Манчестерського університету у співпраці з компанією Q-Sustain Limited проєктує вертикально-осьові вітрові турбіни, або ВWТМ. Ці турбіни вловлюватимуть повітряний потік у тунелях, по яких мчать потяги. Це принцип, відомий як ефект поршня. Перший етап починається з модернізації транспенінського маршруту. Дослідники вивчатимуть, як це невикористане джерело енергії можна інтегрувати в транспортну інфраструктуру. Техніко-економічні дослідження, проведені з використанням спеціально розробленої платформи Verhis Wind, підтвердили потенціал тунельного повітряного потоку. Команда також створила інструментарій техніко-економічного аналізу для оцінки ефективності та комерційної доцільності таких конструкцій. Доктор Амір Кешмірі, академічний керівник проекту в Манчестерському університеті, анонсував, що їхній інструментарій Verhis – це справжній крок уперед у дослідженнях відновлюваної енергетики. Він заявив, перетворюючи мінімальну геометрію тунелів та дані графіка на економічні показники банківського рівня за лічені хвилини, ми долаємо розрив між академічними інноваціями та реальним впровадженням. Ми робимо поршнево-вітрові вітрогенератори не лише технічно життєздатними, але й справді інвестиційно привабливими. Директор промислового партнера Q-Sustain Limited пан Асхар Куаюм додає: найбільше нас вражає у Verxis його здатність швидко тестувати та масштабувати конструкції турбін, адаптовані до кожного тунельного середовища. Цей інструментарій дозволяє приймати розумніші, засновані на даних рішення. Це допоможе впроваджувати стійкі рішення в залізничній інфраструктурі, які відповідають амбіціям Великої Британії щодо нульових викидів, а також розраховують рентабельність інвестицій для клієнтів компанії. На наступному етапі прототипи турбін будуть випробувані в реальних умовах тунелів. Також відбудеться подальший розвиток інструментарію Verhis, щоб вплинути на майбутні стандарти залізничної енергетики.
У разі успіху цей підхід можна буде застосувати не лише до залізниці, а й до інших транспортних мереж. Це забезпечить масштабовану модель інтеграції відновлюваної енергії по всій Великій Британії та за її межами. Одяг з морських водоростей Kelsun – екологічна альтернатива бавовні. Новий текстиль, виготовлений із морських водоростей, швидко привертає увагу у світі моди. Причина проста – мінімальний вплив на довкілля і повна сумісність з вже існуючим виробничим обладнанням. На відміну від бавовни, цей матеріал не потребує присади, орних земель чи пестицидів. Він росте надзвичайно швидко на контрольованих морських фермах і може бути оброблений без значних змін у технологічних процесах. Компанія Kill Labs, раніше відома як Algae Knit, розробила волокно Kelsun, яке отримують із ламінарії бурої морської водорості. Воно ідеально вписується у звичні текстильні технології та пропонує цілу низку екологічних переваг. Сировина. Вирощування водоростей не конкурує з продовольчими культурами і не виснажує запаси прісної води. Вплив на клімат. Водорості активно поглинають вуглекислий газ. Склад. Kelsun на 100% складається з біологічного вмісту і не містить нафтохімікатів. Це робить матеріал безпечнішим як для працівників, так і для кінцевого споживача. Життєвий цикл – це біорозкладений матеріал, який не залишає шкідливого сліду на жодному етапі свого існування. І попит на такі рішення лише зростає. За прогнозами, світовий ринок ековолокон сягне 74 мільярдів доларів до кінця 2025 року. Комерційний запуск Kelsun відбувся у співпраці з каліфорнійським брендом Outerknown, відомим своєю відданістю сталому виробництву. Першим продуктом, створеним із Kelsun, стала сорочка ковдра Outerknown Blanket Shirt. Вона універсальна і не прив'язана до статі, що підкреслює гнучкість, функціональність і довговічність нового волокна. Ця співпраця стала знаковою подією, адже це один із перших випадків, коли матеріал нового покоління виведено на ринок у партії понад 100 одиниць і за ціною, порівняною з іншими продуктами бренду. Це доводить, що інноваційна сировина може бути комерційно життєздатною. Волокно Kelsun називають рішенням Plug and Play, тому що воно без проблем інтегрується в існуючі фабричні процеси. Більшість нових матеріалів потребують нового виробничого обладнання, а отже, Kelsun має серйозну конкурентну перевагу. Процес його розробки виглядає так. Перший етап – видобуток. З морських водоростей отримують біополімери, які є основою волокна. Далі розчин. Біополімери поєднуються із запатентованим розчином. Потім екструзія.
Розчин проходить хімічну обробку, у результаті утворюються тисячі тонких ниток. Вони екструдуються через традиційний процес мокрого прядіння. Готовий продукт. Створюються штапельні волокна, які нарізаються, змішуються, а потім прядуться в нитки. З цієї пряжі можна в'язати або ткати тканини. Втім, компанії Kill Labs доводиться долати серйозні виробничі виклики. Найбільшою початковою перешкодою було створення волокна, яке б відповідало вимогам міцності, довговічності та приємних тактильних відчуттів, необхідних для одягу, зізнаються засновники компанії Теса Калаган та Алекс Госієвський. А нинішній виклик – узгодження термінів та ресурсів у всьому ланцюжку постачання. Це вимагає одночасної згоди не лише від брендів, а й від їхніх постачальників і фабрик. Біочипи з грибів конкурують із штучними напівпровідниками. Вони, можливо, відоміші завдяки смачним стравам, ніж суперкомп'ютерам. Але гриби шиїтаке тепер залучені до роботи як живі процесори. Вони можуть зберігати та відтворювати дані як напівпровідниковий чип, але з майже нульовим впливом на довкілля. Вчені з університету штату Огайо продемонстрували, що гриби можна навчити діяти подібно до мемристорів, мікроскопічних компонентів, які використовуються для обробки та зберігання даних у комп'ютерних чипах. Команда виявила, що пристрої на основі шиїтаке мають схожі ефекти пам'яті, як і чипи на основі напівпровідників. Їх можна використовувати для створення недорогих, екологічно чистих нейроінспірованих компонентів. Можливість розробляти мікрочипи, які імітують реальну нейронну активність, означає, що вам не потрібно багато енергії для режиму очікування або коли машина не використовується, каже провідний автор дослідження Джон Ларокко. Це може стати величезною потенційною обчислювальною та економічною перевагою. Мемристор, або дослівно резистор пам'яті, це елемент електричної схеми. Він змінює свій опір залежно від того, скільки струму через нього пройшло. По суті, він запам'ятовує минулу електричну активність. Традиційні мемристори робляться з оксидів металів чи кремнію. Вони вимагають рідкісноземельних мінералів, високотемпературного виробництва і великої кількості енергії. Натомість грибний міцелій – підземна мережа волокон, що допомагає грибам живитися та спілкуватися, може бути вирощений за кімнатної температури, а наприкінці свого життєвого циклу його можна легко компостувати. Дослідники культивували шиїтаке та печериці, поки зразок не покрився щільним міцеліальним килимком. Потім ці килимки зневоднювали та підключали до електронних схем. Коли подавалася напруга від 10 до 5850 Гц, грибні схеми почали поводитися як органічні мемристори. Ми підключали електричні дроти до різних точок на грибах, оскільки окремі їхні частини мають різні електричні властивості, пояснює Ларокко.
Залежно від напруги та підключення ми спостерігали різну продуктивність. Через 2 місяці команда виявила, що при використанні як оперативної пам'яті грибний мемристор зміг перемикатися між електричними станами і утримувати цю інформацію зі швидкістю до 5850 сигналів на секунду з точністю близько 90%. На низьких частотах він досягав до 95% точності перемикання. Продуктивність знижувалася зі зростанням частоти напруг, але це можна було виправити, підключивши більше грибів до схеми. Хоча електроніка на основі грибів не є новинкою, вчені все більше цікавляться використанням грибів для обчислень та навіть у сфері енергетики. Міцелій утворює самовідновлювану тривимірну сітку, що передає електричні імпульси. Це нагадує нейрони в мозку. На відміну від кремнію, ця органічна система гнучка, масштабована та здатна до зростання у нові конфігурації. І, звичайно, вона набагато екологічніша. Суспільство усвідомлює необхідність захисту довкілля, впевнена співавторка експерименту Куція Таміна. Тож це може бути одним із рушійних факторів нових біодружніх ідей, подібних до цієї. Для органічних мемристорів це все ще ранній етап. Але дослідники вже планують шукати способи вирощування грибів, які дозволять зменшити пристрої до розміру, необхідного для реального використання. Усе, що вам знадобиться, щоб почати досліджувати гриби та обчислення, може бути розміром зі звичайний компостник та домашню електроніку. Там підсумовує Ларокко. Додам тільки, що мої колежанки з каналу Мейканемо регулярно розповідають про неочікувані властивості грибів в інженерії. Зазирніть до них, і ви по-новому будете дивитися на звичайні печериці в супермаркеті.